З'явилися гроші на те, щоб зануритися в американський ринок і залити все грошима. Чи точно там немає руки комуністичної партії Китаю? У нас ми сьогодні записуємо третій випуск, і в двох з них ми говоримо про те, як комунізм в країні допомагає, в принципі, її економічно. У мене багато до себе питань, до світу після цього. Я буду виходити і цілий день думати про комунізм. Не все є непереможним, поки не включається комуністична партія Китаю.
Я коли це побачив, я хотів в вікно випригнути, але я живу на другому поверсі, тому <laughs> зі мною би нічого не сталося. І це просто виглядало, як ніби я пограбував квартиру і тікаю з неї. Дальше мені говорити? Ну скажи, хоч слово скажи.
Подкаст "Закрив раунд". Четвертий сезон.
Знаєш, Антон, я хочу тобі на початку цього випуску тобі подякувати. Тому що сьогодні ми говоримо про компанію, яку мені вже, напевно, рік немає з ким поговорити про яку.
Я завжди готовий послухати тебе. Ти правда мені писав мільйон разів? Прям рік? Ти рік про неї знаєш?
Ну, якби я вже десь, напевно, рік я дійсно про неї знаю, але потім у нас з тобою в минулому сезоні була там інший напрям того, як ми його розвиваємо, ще десь там не писалось, там не говорилось. Коротше, ну, якийсь час я знаю про цю компанію, і мені хотілося з кимось про неї поговорити, тому що це було вау, типу, те, що я дізнався.
Сьогодні у нас з тобою сесія психотерапії. Я лягаю на кушетку, розташуйся, як тобі зручно.
Якщо я ляжу, буду далеко від мікрофону і будуть на мене сваритись.
Тоді сидячи, розташовуйся, як тобі зручно, і проговорі все, що у тебе болить, про компанію Shein.
Shein. Ми сьогодні говоримо про Shein і трошки ще згадаємо тему, да, чи тіму, як правильно звучить, ти не знаєш?
Ніхто не знає.
Shein, ми теж не знаємо, чи ми правильно кажемо. Хоча я якось слухав подкаст про них, тому я сподіваюся, що Shein – це таки правдива історія. Коротше, в двох словах, <clears throat> це потрібно обов'язково лишити в монтажі. <laughs> В двох словах, чому я дуже хотів поговорити про Shein? Тому що вони перемогли Inditex Group. Хто не знає, Inditex Group, найбільший і найпопулярніший їх бренд – це Zara.
Поки два no-name імені. Типу, невідома компанія перемогла невідому компанію. Ну, розкажи, хто такий Shein.
Типу, ти що таке Zara знаєш? То не умнічай, будь ласка, що ти не знаєш.
2 роки вже не знаю.
Вже відкрилася, до речі.
І черги бачив?
Не бачив, але чув про них багато, да. Коротше, вони перемогли. Zara була таким гігантом в фаст-фешені. Вони там кожних 2-3 тижні міняли колекції, купу цих колекцій, там крали мільйон ідей, десь не крали, вигадували самі, і продавали на величезні об'єми грошей, там якісь мільярди доларів. А Shein зміг їх буквально за, ну, їм менше 5 років. Inditex будували там вже 3 чи 4 десятки. До речі, в засновника Inditex 104 мільярди доларів, просто щоб ти розумів, як багато заробляють на фешені. <clears throat> Ще один рандомний факт, який нікому не потрібен в цьому епізоді.
Найбагатша людина світу зараз Бернар Арно. Він власник конгломерата LVMH. Один з найбільших брендів в цьому конгломераті – Chanel. Як думаєш, наскільки грошей торгує Chanel, ну, типу, revenue річне? Ну, просто от ти як собі думаєш?
Блін, я взагалі в фешні не розбираюся. Так, а у Zara ти мені можеш сказати виторг?
Ні, але я тобі скажу в H&M, бо я просто зараз не пам'ятаю.
Давай.
В H&M ж теж не один бренд.
Угу.
Вся група H&M, COS, Other Stories і так далі, 22 мільярда доларів в рік. Як ти, Chanel? Давай так, сумка Chanel 10 тисяч доларів, типу ще щось.
Я думаю, це менше мільярда, це сотні мільйонів може бути.
Коротше, коли наступний раз хтось буде тобі казати, та кому треба ці бренди, хто їх купляє, фу, типу, всі люблять локальних виробників і базові футболки, Chanel в останньому році revenue 17 мільярдів доларів. Сумок на 17 мільярдів. Я коли це побачив, я хотів в вікно випригнути, але я живу на другому поверсі, і тому <laughs> зі мною би нічого не сталося. І це просто виглядало, як ніби я пограбував квартиру і тікаю з неї. 17 мільярдів доларів Шанеля. Я коли побачив, в Ботеги 2 мільярди доларів. Ну, коротше, народ тратить на люкс дуже багато, але Shein – це повна протилежність цьому люксу. Там можна купити, ну, типу, футболку за долар, там, знаєш, чи, я не знаю, там, за 100 доларів 30 купальників, ну, щось типу такого. Тому про Shein сьогодні Shein багато будемо говорити. Перед тим, як почнемо, нагадаємо, що у нас є класний партнер, компанія Favbet Tech, розробник програмного забезпечення та iGaming рішень, що здатні витримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Favbet Tech є частиною Favbet. Опис, верніше, вакансії до Favbet Tech знайдете в описі до цього подкасту. Дальше мені говорити? Ну скажи, хоч слово скажи.
Ти, до речі, сказав, що компанії 4-5 років, це ж не зовсім так. Ну, типу, оригінально вона з 2008-го ще існує, просто за останні роки вона дуже сильно і трансформувалася в якогось монстра.
Трансформували.
Я думав,
Давай скажемо, що це китайська компанія для початку. Це багато чого прояснить.
ну, а вона прям зареєстрована в Китаї? Вона
Там прикол в тому, що вона якось дуже хитро зареєстрована і тому може десь не платити податки, але всі розуміють, що Shein – це китайська компанія, вона працює з китайськими виробниками.
дуже цікаво, що в час, коли всі говорять про те, що треба зменшувати викиди, треба обережніше ставитися до покупок, треба менше ось цього якраз фаст-фешену. Всі бренди намагаються якраз показувати, що як вони переживають за екологію.
Крім Патагонії, цього ніхто не робить. Давай будемо чесними.
Ксенія Шнайдер українська робить. Ну, і в цей же час одна з найдорожчих компаній в світі одягу стає компанія, яка максимально про фаст-фешн, консюмеризм, дешеві товари і так далі.
Давай трошки розповімо, власне, про цей консюмеризм Shein. По-перше, для розуміння, 66 мільярдів доларів оцінка компанії. Виторг мільярдний. І вони говорять про те, що постійно будуть, ну, намагатимуться його збільшувати, хоча зараз інвест-аналітики з цього приводу досить такі дають стримані оцінки. В чому прикол Shein? Наприклад, вони можуть побачити, що якась суперзірка вийшла на якийсь концерт в прикольному платі. І вони бачать, що в них є аїшки, які бачать, що люди в коментарях пишуть: "О, класне плаття, типу, що це таке?" Нехай це буде, там, не знаю, якась Марджела за 5 тисяч баксів. Очевидно, купити це плаття зможе там малесенький відсоток людей. Вони віддають, типу, фотографію цього плаття своїм підрядникам і кажуть: "Ребятки, нам треба таке саме плаття, але не за 5 тисяч доларів, а за 5 доларів просто". Розробник каже: "Нема проблем, на наступний день", я не жартую, на наступний день, типу, умовно кажучи, в офіс Shein від розробника вже приходить, від виробника вже приходить, ну там, я не знаю, як це, модель, конструкція цього Shein затверджує це плаття. Він каже: "Ну і типу додаємо ж, ну, не один колір, типу 47 кольорів треба, щоб було". Він кажуть: "Окей". Типу, ще за там буквально за 3-4 дня відшивається партія. Це не мільйони штук, їх там тисячі, інколи може десятки тисяч. Проходить 5 днів, і у Shein є плаття, яке було, не знаю, на Майлі Сайрус, і воно коштує 5 доларів, і його тобі привезуть в Америку ще за 3 чи 4 дні, там, чи якось дуже-дуже швидко. Там настільки якась швидка доставка, вона не така швидка, як в Амазона, що на наступний день, але я читав там, типу, ну, умовно, ти сьогодні воно з'явилося на сайті, 10-12 днів воно буде у тебе. Але прикол в тому, що коли воно з'являється на сайті, його ще може навіть не бути виготовлено. Тобто fast fashion настільки якби fast, що цей товар з'явився, і через там 3 тижні він може зникнути, все, його більше ніколи не буде. Я десь читав статистику, що якось в них за один день з'явилося 7 тисяч нових одиниць товару. Ти можеш собі уявити? Тобто вони настільки швидкі, там, кажуть, зараз привозять нову колекцію в магазин кожних 3 тижні, а ці, типу, там кожний день можуть фактично її робити, да, доки вона до тебе доїде, там пройде 10 днів. Але загалом дуже вони швидкі, і вони працюють тільки з тими підрядниками, які готові видавати таку швидкість. Тобто, якщо ти там один чи два рази не лажав, все, від тебе відмовляються. Але самі підрядники дуже хочуть з ними працювати, тому що, ну, типу, уяви, що тобі можуть постійно кожний день давати, типу, замовлення в величезній кількості на тисячі штук, і тобі треба їх швидко пошити, віддав, ти пошиєш далі.
Цікаво, як самі підрядники у них виходить працювати так швидко, бо ти можеш робити щось швидко, коли ти робиш це багато разів з повторюваннями. Тобто виробники, там, які роблять для Zara, вони просто знають, що у них там біла базова футболка трошечки буде змінюватися, але вони її будуть кліпати роками. А тут, якщо ти кажеш, що у них настільки там 7 тисяч одиниць товарів, і тобі треба перелаштовувати процеси виробництва постійно. Тобто у них не живуть моделі довго, ну, напевне, якась база також живе, але, в принципі, постійний оборот нових товарів. Як це просто з операційної точки зору спланувати, я не можу уявити.
Кажуть, да, що це дійсно такий, типу, логістичний, виробничий хаос, типу, працювати з цим надзвичайно важко і складно, але, знову ж таки, в Китаї багато фабрик, людям потрібно постійно знаходити роботу, якось заробляти ці гроші, і вони підлаштовуються, йдуть на зустріч Шеїну, і от він за рахунок цього має, ну, типу, досить, не то що досить, фантастично швидкий ось цей fast fashion. Яка їхня, якби, стала фішка, чому вони от зараз вистрілили, про них багато говорять? Тому що, ну, якби, одягу ж багато, можна і в H&M піти купити, в Shein там не якась суперкрута якість чи щось таке. Вони просто взяли і, знову ж таки, скористалися моїм улюбленим Тіктоком. Коли почався ковід, типу, люди почали витрачати більше вдома, і Shein не полінувався піти до інфлюєнсерів і сказати: от вам купони, от вам, типу, гроші, беріть і, типу, розказуйте, що ви купляєте. І люди просто брали, типу, і казали: мені прийшла посилка з Shein. І, знаєш, всі ці блогери і так далі. І він ставав все популярнішим, популярнішим, і за рахунок цього, типу, компанія отримала величезну базу клієнтів в Сполучених Штатах Америки, які можуть дозволити собі купити недорогі речі, тобто, знаєш, навіть не, знову ж таки, ще там один момент, я не дарма сказав там про там, сукню чи футболку за $5-10, тому що насправді, ну, якби, Zara коштує дорожче. Ну, типу, футболка в Зарі зараз легко може коштувати 50 там, чи $40. Тобто це вже, ну, типу, це вже не найдешевий, не low сегмент, розумієш? Типу, а якась там, не знаю, сумка чи пальто $200-300 в Зарі може легко коштувати. А Shein тобі продасть це швидше і в 4-5 разів дешевше. І, типу, виграв таку сильну конкуренцію.
Я коли читав статтю про них, там була фраза, яка, в принципі, описує, ну, напевно, в усіх секторах, але в фешені також, найдешевша ціна завжди виграє. Тобто, якщо ти можеш зробити дешевше, у тебе точно є шанси на успіх. Цікаво ще, що, як з усіма китайськими компаніями, ти тут насправді не зрозумієш, в чому секрет успіху, де, звідки взялося стільки грошей, щоб залити неочікувано в 2020 році у китайського підприємця, який всю свою кар'єру будував в Китаї, і до цього компанія Shein працювала саме на китайську аудиторію, але потім він вирішив робити її на міжнародному ринку. З'явилися гроші на те, щоб зануритися в американський ринок і залити все грошима. Чи точно там немає руки комуністичної партії Китаю, враховуючи ще, що засновник компанії,
Ну, слухай, в них величезні інвестиції, в них Секвоя гроші вклала.
я не довіряю китайським компаніям.
<laughs> Ну, окей, типу, я з тобою згоден, що тут якби є питання, але
Особливо, які неочікувано, дуже різко в розпал економічної війни між США і Китаєм стають неймовірно популярними в США і конкурують з усіма брендами і просто займають різко першу позицію.
давай зараз, ну, ми коротко розказали про Shein, але на початку ми згадали ще компанію, уявимо, що вона називається Temu. Чому ми, типу, ще згадали про неї?
Власне, Temu це, ну я не знаю, типу, це дешевий Amazon, якщо коротко казати.
Це такий ще один AliExpress або Taobao, нічого нового.
Да, типу, він, прикол якраз в тому, що він не є якимось, типу, унікальним, як Shein, це просто маркетплейс, платформа, на якій продають, типу, ну, дешеві, недорогі якісь товари з величезними знижками, не знаю, можна так само купити футболку за цент, там, ой, ну не за цент, там, за долар, щось типу такого. Ми з тобою не дарма згадали ще компанію Temu на початку. Чи, ну, не знаю, може вона й не Temu називається, вже простіть нас, будь ласка. Поруч з Shein. Temu – це маркетплейс з товарами просто дуже-дуже-дуже дешевими. Футболкою, знову ж таки, за долар, там якісь, не знаю, все, що хоч можна купити.
Це як AliExpress або Taobao, просто ще один.
Щось типу такого, да. І він також працює на американському ринку. І, власне, йому також вдалося. Два інсайди я дізнався, коли готувався до цього епізоду. По-перше, AliExpress, незважаючи на всю його могутність, не вдалося завоювати американський ринок. Для мене це було відкриттям. Три навіть інсайди. Другий. AliExpress здав першу позицію в Китаї. Зараз його обігнали. Я забув, як називається типу цей маркетплейс, але забавно, що його обійшли. І третій, Shein і Temu найбільші рекламодавці в Меті і в Гуглі. І, власне, відповідь на питання, одне з питань, як їм вдалося, типу, 42% свого виторгу, чи взагалі, типу, всі гроші, які у них є, Temu витрачає на маркетинг. Тобто він просто, не знаю, поки там Amazon розмістить в Меті 10 оголошень, у Temu буде 1000. Тобто одна з відповідей на питання – це маркетинг. Типу, величезний, просто, я так розумію, він супер дикий, напевно, там якісь ці ремаркетинги, і це все-все. І витрачаються величезні кошти на те, щоб залучати аудиторію.
Щомісяця 61 мільйон американців користуються Temu при країні в 300 з чимось мільйонів. Це величезний відсоток. Да, цікаво, що типу тут є дві стратегії: або ти інвестуєш в продукт, і він типу сам себе продає, і потім якось ми з Андрієм Кленом говорили, і там ставка в першу чергу на продукт. Тут же на продукт абсолютно точно немає ставки, і весь фокус на те, щоб зробити дешево, і потім купу грошей вкласти в те, щоб сказати: у нас дешево. І бізнес працює тільки на величезних масштабах, на невеликій маржинальності. І для того, щоб він працював, тобі потрібні ось такі,
<laughs> У мене трошки більше.
<laughs> ось такі об'єми. І там, ну, тобто, про те, чому Temu виграв AliExpress, наприклад, на американському ринку, мені здається, там в Стенфорді треба кейс розбирати, бо там дуже-дуже велика кількість деталей. Я бачив також в статті писали, що китайські бренди працюють з медіа, з піаром і з маркетингом на рівні, який значно вищий за всіх, всіх інших. Вони, може, не візьмуть Канни за свої рекламні кампанії, але вони точно знають, як показати тобі рекламу в Фейсбуці, можливо, не дуже красиво, але на яку ти точно клікнеш і потім підеш і витратиш свої гроші.
Власне, чому я так хотів про це поговорити? Тому що об'єми величезні, тобто це мільярди доларів продажів. Окей, це не Amazon, який заробив там в останньому кварталі 550, ой, не кварталі, в році, здається, 550 мільярдів виторгу. В цих компаній вони не такі великі, але знову ж таки, Shein, здається, в 4 рази зараз більший Inditex якраз по виторгу і всьому іншому. При тому у них немає фізичних магазинів, так як є в Zara, там, в Bershka там, і в Massimo, чи ще когось. І вони швидко доставляють, так само й Temu, він, типу, вони також доставляють приблизно там в 10-12 днів, тобто в них логістика налаштована якось дуже сильно. Ніхто не приховує, що вони вміють ще всі податкові лазівки, скажімо так, тому що вони знають, як не заплатити податок і в Китаї, як не заплатити його в США на потрібному рівні. Кажуть, що коли ці лазівки закриють, ну, типу, компанія буде рости не так швидко. Але ми повертаємося ще до історії про те, що ну, не все є якимось, типу, не знаю, непереможним. Тобто здавалося, що Inditex, ну, типу, і H&M – це вау. От є Shein, який придумав, як перемогти. Окей, ціною. Нехай буде ціною.
Не все є непереможним, поки не включається комуністична партія Китаю. Фаундер відкрито говорять, що він один з найбагатших людей в Китаї, він один з найменш публічних, типу, на відміну від Джека Ма, який до якогось часу був, тепер теж не публічний, але до цього був.
Який тепер теж не публічний, <laughs> бо його хлопнули, да.
Цей абсолютно, він не дає інтерв'ю, ми про нього нічого не знаємо. Він з 2008 року розвиває e-commerce платформу в Китаї, стає однією з найбільш багатих людей в Китаї, а ти не можеш стати однією з найбільш багатих людей в Китаї без дозволу Китаю.
Я знаю, що подумав.
І потім неочікувано створюєш найбільший маркетплейс одягу в США. Я не вірю в такі співпадіння.
А і знаєш, що забавно, якщо так продовжити розвивати цю теорію змови, я ж вже сказав, що він в тому числі став популярний завдяки Тіктоку. Тікток теж китайський. Тобто це soft power Китаю. Вони зробили Тікток, зрозуміло, що в них з цими їхніми вічатом не вийде, типу його експортувати, умовно кажучи. Вони придумали TikTok, і зараз через TikTok всі свої брендики туди чик-чик-чик, хоп.
Жесть. Я б на місці американського конгресу дуже би, ну, боявся принаймні.
Забороняв би чим пошвидше TikTok.
Не те ж.
Ну, вони й бояться. Але, повертаючись до ось цієї історії, яку ми розповімо.
При тому, що у Америки немає такого експорту. Типу айфони хіба що в Китаї.
Але, ну як там, типу, Тесли, Фольксвагени, Порше.
Ніхто не купує в Китаї Тесла. Я дивився нещодавно на Ютубі блог.
Тому вони завод там побудували, бо ніхто не купує.
Автоблогер приїжджає і розповідає, і він каже, Спілкується з місцевим, і місцевий йому каже, що Тесла тут це машина, ну, типу, далеко не преміум класу. Якщо ти купуєш Теслу, то значить, що у тебе немає смаку, і, ну, типу, це дуже basic варіант. Через те, що ти розповідав, що Китай дуже багато давав субсидій американським, китайським виробникам електрокарів, там ринок електрокарів настільки розвинувся, що ти за ті ж самі гроші, що і Теслу, можеш взяти значно більш цікавий там по салону, по комплектації автомобіль. Тому Тесла, вона там продається, але у них локальні виробники є значно цікавіші, які не можна продавати, до речі, в Америці. Америка забороняє їх імпортувати.
До речі, недавно європейський, здається, якийсь чиновник чи американський поїхав в Китай якраз посваритися з комуністичною партією, що досить давати субсидії, типу, своїм виробникам, тому що вони <laughs> повернувся, але не знаю, чи довольний він чи ні був їхньою розмовою, тому що дійсно вливаються величезні кошти.
І не повернувся.
Але повертаючись до наших маркетплейсів, 66 мільярдів, як я сказав, Shein, Temu це також там мільярди доларів оцінки. Але, ну, типу, не можна рости безкінечно. Власне, про це інвестори зараз говорять, що Shein там декларує, що він хоче там далі кожен рік зростати на 20, 30, 40%, але, по-перше, аудиторія, типу, як ми вже говорили в одному з випусків TikTok, зростає, розумніше, не хоче так багато витрачати на речі. Коли аудиторія, умовно кажучи, там, не знаю, виростає, чи багатше, чи ще щось, вона вже не хоче купляти речі настільки низької, умовно кажучи, якості і готові переплатити за щось і купити кращої якості. Тут Shein немає що запропонувати. Тому, типу, зростання подальше буде обмежене. Плюс, ну, якби ти також не можеш постійно вливати величезні кошти в рекламу. В якийсь момент, типу, з цими бюджетами потрібно щось робити. І не ясно, як буде себе поводити і Temu, і Shein, коли цих бюджетів рекламних, ну, не буде таких величезних, типу, що буде в такому випадку. Плюс, коли кінчився ковід, можна вже піти в магазин, купити там, ні в одного, ні в іншого магазинів, ну, якби, немає. Тому майбутнє у них там не, знаєш, не прям таке фантастично яскраве і радісне, буде чимало, типу, перешкод і викликів перед ними. Але от цікавий момент, що дійсно вони конкурують тільки ціною. Тобто ми з тобою практично не говоримо про жодний китайський продукт, який конкурує якраз якоюсь суперякістю, захопленням чи цікавістю.
Електрокари.
Ну, електрокари окей, але вони знову ж таки конкурують ціною.
Це теж правда. І тільки на локальному ринку.
Да, і оця ціна отримана субсидіями від держави. Тобто, що буде, якщо ці субсидії зупиняться?
У нас ми сьогодні записуємо третій випуск, і в двох з них ми говоримо про те, як комунізм в країні допомагає, в принципі, її економічно. У мене багато до себе питань, до світу після цього. Я буду виходити і цілий день думати про комунізм.
<laughs> Не можна так закінчувати випуски, Антон, прекращай.
Запропоную альтернативу.
Запропонуй альтернативу. Ну, Я подумаю, в одному з випусків тобі її обов'язково запропоную. Але що ще я хотів додати? Це те, що насправді Shein дуже сильно задісраптив індустрію, і той самий inditex, тепер, по суті, йому потрібно думати, якби, як з ним конкурувати. До цього inditex дуже мало, насправді, грошей вкладав в рекламу. Ну, типу, ти колись бачив рекламу Zara, рекламний банер Zara? Типу, я ніколи не бачив, навіть в європейських країнах. Я не бачив, щоб вони давали гроші, ну, типу, інфлюєнсерам там чи ще комусь. Схожа історія, до речі, була в Тіфані. Вони раніше там, ну, дуже рідко працювали з... Типу, вони не брали амбасадорами якихось зірок, які фоткалися, але коли їх купив згаданий LVMH, вони, типу, ну, поміняли цю стратегію для того, щоб, типу, ще більш до більшої кількості людей дотягнутися. І Зарі тепер, по суті, Inditex, там H&M також потрібно змінюватися і їх от, ну, задісраптив китайський ринок, коротше, чи китайський гравець. І дуже буде цікаво дивитися, знову ж таки,
Як ти думаєш, з яким би позиціонуванням могли вийти Zara? Яка могла б бути причина купувати Зару, а не Shein?
я думаю, що на їхніх банерах просто була б, типу, жінка чи чоловік в дивній позі і написано Zara великим буквами і все.
Можна було б ще сказати, ми платимо на 15 центів в годину своїм співробітникам більше, ніж в Китаї. Або наші футболки проживуть на півмісяця довше.
В мене є штани Zara, і 4 роки я в них ходжу, нічого страшного, давай не вигадувати. Не всі речі ідеальні, але вже прям настільки паскудити точно не треба.
Ти будеш захищати Зару до останнього.
Ну, дивись, я не буду її захищати до останнього, але трошки можу позахищати.
Будемо битися на ножах за Зару. Клас. Я так уявляв своє доросле життя.
Коротше, дякую тобі, Антон, що вислухав мене. Мені дуже хотілося поділитися історією Шеїна, зважаючи на його.
Історію про те, як комуністична партія проривається в економіку США. Класна історія. Неймовірно.
Я не хочу більше з тобою сьогодні розмовляти. Як то завжди, традиційно на наших улюблених словах будемо закінчувати цей випуск. Я хочу, знаєш, попросити наших слухачів, глядачів. Ми з тобою багато говоримо про американські компанії і китайські. Є ще світ, <laughs> якби. Якщо ви знаєте якісь великі класні компанії, не знаю, з Австралії, Нової Зеландії, з Індії, Японії, щось в мене все в ту сторону, да, там, не знаю, з Німеччини, крім Wirecard, типу Мексики, да, знову ж, Бразилії, Аргентини, Канада.
Мексики. Бразилії. Ми граємо в країни.
<laughs> Канада тобі на А. Андора.
Андора.
<laughs> Порадьте нам, і ми спробуємо побільше про них вивчити і розказати, тому що нам самим також супер цікаво. На цьому будемо завершувати цей епізод. Хочу подякувати FFB Tech за підтримку нашого подкасту. FFB Tech розробляє програмне забезпечення та iGaming рішення, які здатні отримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Ми можемо вам надавати класний досвід в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі. Тому заходьте, підписуйтесь на нас там, дивіться і слухайте, і на всіх подкаст-платформах. Щасти!
Па-па.
Закрив раунд. Четвертий сезон.